Відповідь на питання: перевірка документів на кордоні Державною прикордонною службою при перетині кордону непридатними до військової служби та виключеними з військового обліку. Нагадую всім, що відповідно до чинного законодавства, як його трактують Д П С У, особи, які визнані непридатними до військової служби та виключені з військового обліку, мають право на перетин державного кордону під час дії воєнного стану. Що за документи необхідно мати при перетині кордону? Це військово-облікові документи, в яких зазначено, що особа непридатна до військової служби та виключена з військового обліку. Окрім того, довідка В Л К щодо непридатності до військової служби. Як перевіряються документи Державною прикордонною службою? Прикордонники візуально переглядають військово-облікові документи та довідку В Л К, встановлюють, щоб були відбитки печаток, підписи, правильність оформлення зазначених документів, відповідають розміри військово-облікових документів, зокрема тимчасове військове посвідчення та військовий квиток. Також перевіряють у телефонному режимі через Центр комплектування та соціальної підтримки та військово-лікарські комісії у телефонному режимі. Якщо підтверджують, що особа дійсно перебуває на військовому обліку, пройшла В Л К, визнана непридатною до військової служби, видавалася довідка, тоді проблем не буде. Також прикордонники проводять бесіду з зазначеними особами, щоб встановити центр комплектування, дата проходження В Л К, яка хвороба, яка стаття, відповідність і ще інші питання, щоб встановити, чи дійсно видавалися зазначені документи центром комплектування. Відповідь на питання, як перевірити справжність зазначених документів. З практичних прикладів два випадки. Перший випадок: було направлено адвокатський запит до центру комплектування та В Л К та отримано відповідь, що особа не перебуває на військовому обліку, не перебувала, В Л К не проходила, зазначені документи не видавалися. Особу було попереджено про кримінальну відповідальність за спробу незаконного перетину кордону та відповідальність кримінальна, стаття триста п'ятдесят вісім, частина третя – це підробка документів, частина четверта – надання завідомо підробленого документу та, можливо, попередження вчинення спроби кримінального правопорушення. У другому випадку було направлено запит, отримано відповідь, що особа дійсно перебувала на військовому обліку, проходила В Л К, визнана непридатною та видані довідки. Зазначеними документами при перевірці особа була впевнена на сто відсотків, що вона права, та жодних проблем особи не виникло. Але це якщо документи справжні. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарі, поставте лайк. Дякую гарно за вашу увагу. Не порушуємо закон.